Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам трохи незвичайну для моїх попередніх роликів історію. Це історія буде зв'язана з антистимулами індустріальних парків, які створюють на місцях деякі місцеві представники влади. Як ви знаєте, один з стимулів індустріальних парків є можливість на місцях знижувати рівень орендної ставки або податку на землю місцевими громадами для того, щоб стимулювати ініціаторів. Для цього не потрібно їм ці рішення з кимось узгоджувати, не з обласною адміністрацією, ні з районною. Вони це рішення можуть робити на місцях. І, як правило, коли створюється індустріальний парк, місцеві громади знижують відсоток формування цих цін, воно формується за рахунок відсотка від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. А це і стосується як оренди, так і податку на землю. Так ось, один з наших клієнтів, який в нас замовив розробку індустріаль... концепції та реєстрацію індустріального парку, займав досить давно, там з дев'яностих років, декілька земельних ділянок, на частині з яких він вів свою промислову діяльність, а на іншій частині він вирішив зробити індустріальний парк. Він постійно робив пролонгацію коротких договорів оренди, а згідно закону України про індустріальні парки, договір оренди повинен бути не менше, ніж на тридцять років. І ось він з цією е, пропозицією прийшов до місцевої влади, презентував ідею створення індустріального парку і попросив е, зробити пролонгацію е, його договору оренди, який на той час складало лише десять років. На той час відсоток, який він платив в місцевий бюджет, було три відсотки від нормативної грошової оцінки. Після того, як, після того, як місцева влада погодилася зробити пролонгацію земель цього договору оренди, з'ясувалося, що відсоток, який тепер буде платити цей орендодавець земельної ділянки, буде складати не три, а шість відсотків. Місцева влада збільшила відсоток за оренду в два рази. І таким чином вона не простимулювала створення індустріального парку, а створила антистимул для індустріального парку, який буде створюватися. Дуже ганебний вчинок в той час, коли Україна зараз відновлюється від е, там, наслідків російської агресії створює, е, спробує деякі ініціатори індустріальних парків створюють робочі місця, е, підіймають економіку. Е, Такі ганебні випадки на місцях дискредитують саму ідею створення індустріальних парків, що не є допустимо в наш час. Якщо у вас якісь аналогічні будуть виникати питання або аналогічні ситуації, звертайтеся до нас. Ми досить досвідчена компанія в сфері створення та розвитку індустріальних парків і можемо вам допомогти в будь-якій ситуації. Дякуємо за увагу.